Албанське курортне місто, яке не схоже на інші. Зранку вам під вікном співають півні. По дорозі на каву ви проходите вздовж жвавого базару, де місцеві торговці не упускають можливості розхвалити свій товар. Чуть далі на набережній під шум чистого іонічного моря з самого ранку рибаки продають улов. Шелест пальм, мандаринові та бананові дерева, які розкинулись по місту, створюють атмосферу тропіків. Саранда – це невелике албанське місто, яке знаходиться на кордоні з Грецією. Буквально годину їхати потрібно до кордону. Тут проживає біля сорока тисяч населення. Місто компактне, його можна пройти за декілька годин вздовж набережної. І взагалі тут комфортно. Затишніше відносно інших албанських міст. Ми були у Бераті, були у Вльорі і, звичайно, були в Тірані. Так от Саранда, воно найбільш таке приємне для перебування і проживання. Тут багато зелені, багато бананових дерев, багато пальм, багато де ростуть квіти. Взагалі дуже-дуже живописно. Також відносно Вльори, яка знаходиться теж на березі моря, тут набагато більше сонячних днів і менше дощів і вітрів. Місцевість гориста, тому будинки тут побудовані вздовж пляжу і досить тісно. Новобудов багато, що не дивно, але більшість з них виглядають непривабливо і не дуже охайно. В несезон з листопада по квітень квартиру в оренду знайти дуже легко і ціни привабливі, навіть через Airbnb. Я не знайшла місцевого зручного сайту для оренди житла. Сходи-заходи сонця тут неймовірні, за рахунок гір, тому варто прокинутись вранці, щоб поспостерігати за цією красою. До того ж, з висоти видно і острови Ксаміль, розкажу про них пізніше, і грецький острів Корфу. В самому місті немає якихось супер крутих і цікавих локацій, тому покажу його в цілому, розкажу про побут, про околиці, ну, які тут можуть бути локації, коли люди сюди приїжджають на море. Зараз підемо вглиб міста і разом оцінимо албанський колорит.
У мене склалось враження, що місцеві дуже привітні і відкриті. Тут панує якась сільська атмосфера. Всі всіх знають, вітаються на вулиці один з одним. Не в сезон це дуже відчутно. Продавці – це, звичайно, окрема каста, але навіть вони не в сезон ведуть себе спокійніше. А ось коли з'являються перші туристи, це десь з квітня, то починають активуватись. Зранку, мені здалось, все місто збирається на каву. Не тільки старше покоління, але й молодь. Старші читають газети, грають нарди і часто розділяються на групи – чоловіки окремо, жінки окремо. Також чоловіки носять костюми та капелюхи. І я вам скажу, наче потрапляєш у іншу реальність, але це так гарно. На вулицях можна зустріти чистильників взуття, як і в Стамбулі. Вуличні базари тут дуже популярні, практично на кожній вулиці хтось та й буде щось продавати. Фрукти, овочі, рибу, одяг, багато цитрусових. Я за декілька місяців в країні ніяк не можу звикнути, що тут росте просто отак от кумкват, лимони, мандарини, апельсини, і це все ось поруч біля тебе. А у когось цитрусовий сад, і за ним ще дерево оливкове. Ось так от по всьому місту ростуть бананові дерева з плодами. А з цієї сторони вже плюс-мінус спілі. Я б сказала, що вони не дуже їстівні, але я ще не бачила жодного жовтого банану, лише зелені. Але самі бананові дерева, вони як пальми, такі величезні листки і дуже класно, дуже прикрашають місто. Ну і само собою по місту багато пальм. От в Вльорі, наприклад, пальми в основному ростуть лише на набережній, а тут по всьому місту розкидані. Також склалось враження, що найулюбленіші домашні тваринки у албанців – це попугайчики. Навіть продуктові магазини та С Т О мають своїх попугаїв. Є немало бездомних собак та котів, але клімат для них тут сприятливий, тому, я думаю, їм тут непогано. Ну, привіт! Всередині міста в основному старі багатоповерхівки і дуже вузенькі вулички, на яких дуже часто бувають затори, і також дуже важко знайти паркомісце.
Я не знаю, що це за прикол, але албанці люблять м'які іграшки ведмедики. Вони їх вішають ось біля будинків, вішають в автомобілі. Я не знаю, це типу як у нас підкова чи що. А ще типово для Албанії, коли у такому старому, здавалося б, будинку, де вже живуть люди, деякі поверхи порожні і там просто пусто, просто вітер, сквозняк.
Тепер перейдемо до найцікавішого – моря.
Пляжна лінія в Саранді тягнеться практично вздовж всього міста. А на рахунок чистоти зараз не сезон і пляж, м'яко кажучи, виглядає неохайно, а, але я думаю, що до сезону його мають прибрати. І бачите, на зиму ось цих зонтів не збирають. Пляж в основному кам'янистий, місцями є пісочок, але дуже рідко. Вода дуже чиста. Знову ж таки, в сезон, можливо, це поправлять, але зараз дуже приємно.
Пляж в основному гальковий, і чим далі від центру міста, тим краще. Пляжі ширші, вода чистіша. В центрі міста до того ж ще є порт, і з квітня там все частіше і частіше починають курсувати пароми на Корфу. І активність в цілому вища, тому краще подалі від центру. Вода тут спокійна і взагалі погода навіть не сезон приємна, я вже мовчу про літній період. До листопада купатись тут взагалі комфортно, а потім залежить від людини. Якщо легка прохолода вас не лякає, то можна і взимку плавати. Я заходила у воду в грудні і в січні, але спокійно, комфортно змогла плавати лише у березні. Вода дуже чиста і прозора, але є але. Місцеві можуть спокійно викидати сміття в море. дев'яносто відсотків закладів на набережній з листопада по квітень не працюють. Пляж також не чіпають десь до квітня і лише навесні починають готуватись до сезону. Завозити пісок, збирати сміття, водорослі, ремонтувати зонти і так далі. Що я обожнюю в цьому місті, так це доступ до свіжої риби і морепродуктів. Не треба навіть шукати магазинів, просто зранку приходьте на набережну і там рибаки виставляють на продаж рибку, зловлену вночі. Якщо зранку не виходить, то по місту є ряд рибних магазинів, можна на протязі дня прийти і вибрати щось. Ціни приємні і головне, все свіже. І взагалі тут є чіткий поділ по магазинах. Окремо хлібний, окремо рибний, м'ясний, овочі, фрукти теж окремо. А тепер про найгарячіше місце в місті. Так, це набережна. До прикладу, у сусідній Вльорі вздовж всієї набережної від початку і до кінця міста прокладено тротуар. В Саранді лише в центрі, тому найбільше людей на набережній в центрі. Найбільша кількість кав'ярень та ресторанів також розміщена тут. Багато пишних зелених пальм, квітників і взагалі місто зелене. Парків тут мало, але просто дерев біля будинків дуже багато. Також на набережній безліч готелів та апартаментів. Тут кав'ярня побудована на воді, багато невеликих яхт, інколи в порт заходять багатоповерхові яхти.
Якщо ви плануєте їхати в Саранду, то, думаю, уже знаєте, що обов'язково треба заїхати і на Ксаміль, адже він розташований всього в тридцяти хвилинах їзди від Саранди. Взагалі, думаю, більшість людей, коли їдуть в Албанію, їдуть на Ксаміль острови. Ксаміль – це місто, а також неймовірні острови біля нього, які без перебільшень нагадують Мальдіви. Вода кришталево чиста, пісок білий, а вдобавок ще декілька незаселених островів, до яких можна доплисти самостійно або орендувати човен. Більше про Ксаміль я розказувала в іншому відео, посилання зараз з'явиться на екрані. Албанія – це гірська країна, тому в тридцяти хвилинах їзди від Саранди в сторону кордону з Грецією і відкриваються ось такі краєвиди. Це село в горах, поруч пасуться вівці та кози і відкривається зовсім інша Албанія. До речі, неподалік тут знаходиться ще одна суперлокація, називається Блакитне око. Про неї я також говорила у відео з Ксамілем. І трошки зачаровуючих кадрів нічного міста.
Bakër, alumina, kush ka për të shitur? Erdhi makina e korave.